Доброго вечора, друзі. Копаємо знову на полях. Ось такі поля гарні, зроблені фермерами. І знову у нас крейцер. Ну, в такому поганенькому стані трохи. Ну, якщо почистити, то буде нормальний. Такий крейцерчик випав. Ну, будуть цікаві знахідки, буду вам показувати. Ось бачите, крейцерчик такий випав. Не знаю, правда, номінал його і рік. Почищу, покажу вам. Так, друзі, я знову включився. Був сигнал ось такого металу і гудзичок. І бачите, ось залізна дорога ПКП. Ось така ось. Ось крила. Там колесо і знову крила. ПКП. І він цілий з вушком. Ось такі патині всередині, я ще його не почистив. Ось тут я його почистив. Так, сфокусується зараз камера. Ось така ось. Щось погано фокусується камера. ПКП. І ось такий ось перший гудзик тут на цім полі австро-угорського железнодорожного працівника. На залізній дорозі. Тут вони працювали і губили крайцери. Так, друзі, був сигнал. І на цьому полі не тільки австріяки губили кошти, а й радянські люди або солдати. Це 1905 копійок, 1960. І не видно якого 60. Ну, ось така радянщина попадається також. Ну, якщо 60, то точно не солдати, а просто люди губили на полі. Можливо, в колгоспі хтось працював і загубив 5 копійок.
Так, друзі, сонце майже сіло, а ми ще на полі. І знову сигнальчик, але копійочка майже зогнила. Нічого на ній не видно, вона повністю гнила. Но глибина така нормальна. Ось бачите, вона просто тупо зогнила. Будуть цікаві знахідки, ще буду вмикатися. Так, друзі, знову був сигнал. На жаль, це не копійка. А ось бачите, ось такий наконечник. Це ехо війни. Або Другої світової, або Першої. Можливо, це від Манліхера. Хоча не думаю. Більш всього ж це або німецькі, або російські. Радянські, якщо точніше. Так, друзі, випав цікавий сигнал. Ось, подивіться. Не знаю, що це. Це якийсь медальйончик, чи це, ну, явно це не копійка. Тому що, бачите, ну, не знаю. Якась ось така ось штука. Такий ось лев. Що це таке, я не знаю. Може, хтось підкаже. Не знаю, що це таке. Ну, не копійка, бо тут би якийсь був рік. Року нема. Просто якась така штука цікава. Ось. І воно доволі тонке. Ось така штука. Підказуйте в коментарях, може хтось щось знає, розуміється в геральдиці. Підкажете, що це таке є. Тут корона, а тут грифон, я так зрозумів. Ось він.